Який світ! Та про тебе весь світ знає, Дід. А ти що у тебе реклама наверху буде? Це хлопців Так, Нас сьогодні запросили хлопці з футбол хаба, будемо знімати інтерв'ю коротеньке, будемо розповідати. Експерті... За футбол. Діти да. Експерті... Да. Толя. Я думаю, да. це народний експерт і багатьом буде цікаво. Щоб... А ви дивіться, де стоїть камера? Тут перегніта, баба зробила. Тут Стефанію дід співав. А тут буде співати інтерв'ю, <ривіт> файне. Дід, як тобі? Діньок сьогодні. Хто не розуміє? Дід зараз там сидить. Но він не знає, який йому підготував. Вау, класний подарунок. А де моє дівці? Так, діда нова перестановочка. Дід! А? У мене є подарунок для тебе. Давай. А, давай, давай. за папахаєм, чи що? О! Що тут? Тільки ж сімейне. Ну, сімейне, да, реліквії. Ну, <ріх> хто ж там на папці немає, а вонодика немає. Тільки Польща. Як тобі такий стиль картини? Дід? Ця фотографія була ось така. Порвата була, стара, не кольорова. В них найкращі ціни в Україні. Яка ціна, як ти думаєш? 687 гривень. А хто ж це робить? Місто Запоріжжя Fox Art. Іпсон Обладнання використовують Хай файло переробили? Робили Я Я не йди, йди. <с <с Ой ой ой, яка красота. Замовляйте таку певну пам'ятку для ваших рідних, для близьких, для себе, бо тому що ви самі бачите, наскільки люди стараються чорно-білу і кольорову, так само обробка файна, ви подивіться. Дуже дякую вам Я за цю програм. Дівчину жінку він не матюкається, він себе веде, як він себе в житті веде. Того якось так жодного разу Анатолій Іванович не сказав матюка. Це він, коли от ми щось, він, щось робить, нього щось не виходить, і тоді у нього щось вже Дивись, В нас в, українсь... в українців не матюки. Це вставні слова. Я з тобою повністю згідний, тому що це такі є. Ти думаєш, в мене не вставляють? Я не вставляю? То я вставляю так, що. Ні, ну я бачу. в програмі ні, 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 звичайно, ні. Але дома, от в биту, розумієш, коли ти, ти ж теж можеш десь щось ляпнуло, десь якась каструля впала, чи ще щось. Я дуже люблю відкривати холодильник, коли звідти щось вилітає, розбивається. І по плитці, Добрий вечір, і потім вже свої, скажімо так, слова на волю заєш. Так, так, так що все, все нормально. В нас люди, які розуміють простоту українського народу і щирість. А якщо там трошечки є якийсь хейт на рахунок вставних слів, то знаєте що? Дай вам Боже здоров'я! Я сподіваюся, що ми з тобою побачимося. Зараз я тут годину їхати, Саш. Я вже все, хмельницької живе, без робіт. Я буду пам'ятати, будемо з нею гратися, будемо співати пісні. А вона ще так підбачав кладеться знову, і вона не буде. буде. Дякую. Дякую вам велике. Я неймовірно радий, що ви приїхали. Це для мене Бережі. просто. Алкаша не Діти, дуже файна порада. Я, як не дай Боже, таке станеться, я до вас його приведу. Ви з нього дурь виб'єте. Ми його розчеріпаші. Розчеріпаші. Да? Тут не побіг. Все, черепашемо. Дайся, пока. Ми стараємось. Все, дайся. Все, пока-пока-пока. Дякую. Да, тут, да, тут хватає зірок. Які ти приятні люди, Дім?